Ваш син герой. Що ще тут говорити? І ляжуть на дорогу пелюстки, йому би ще на світі жити й жити. Але війна розставила пастки. Єдина мить, підступна і зухвала, єдина мить, і стало все не так. Страшна війна життя його украла у свій кістлявий крижаний кулак. А все не так, не так все мало бути. До чого ж докотився білий світ? Чи за якісь гріхи страшні спокути, що стільки душ полинули в політ? Ваш син герой, і подвигу не стерти, запам'ятають всі його живим. А мати буде до самої смерті питать, чому пустила і за чим, щоб з почестями привезли додому, щоб закопали у сирій землі, щоб до кінця благати через тому, щоб назавжди пощезли москалі. Ваш син герой, вже не настане диво, навіки тіло у землі своїй, бо цього разу щось не пощастило, і став останнім той кривавий бій.